Вітаю! Ми з вами вже знаємо, що ідея інклюзивної освіти невіддільна від прав людини, адже вона забезпечує право на освіту для усіх дітей, зокрема для дітей з особливими освітніми потребами. Це право забезпечують як міжнародні, так і національні документи. Міжнародні ми з вами вже розглянули у попередніх відео. Зараз детальніше поговоримо про інклюзію і права дитини саме в Україні, а також розберемо стереотипи щодо інклюзивного навчання, які існують у нашій країні. Важливо розуміти, що деякі міжнародні документи стали частиною українського законодавства. Це називається ратифікацією. Коли держава ратифікує міжнародний документ, то зобов'язується його виконувати. Наприклад, ми з вами вже говорили про Конвенцію ООН про права дитини. Україна її ратифікувала, а отже, взяла на себе міжнародні зобов'язання щодо виконання цього документу. У контексті інклюзивності інший важливий міжнародний документ, який ратифікувала Україна, це Конвенція ООН про права осіб з інвалідністю. Зупинимось на ній детальніше. Україна ратифікувала конвенцію у 2009 році і зобов'язалася виконувати її положення. Чому ця конвенція важлива? По-перше, вона заснована на цінностях інклюзивності, демократії та прав людини. Основні принципи конвенції – це повага до гідності, самостійності та вільного вибору людини, недискримінація, повне і ефективне включення до суспільства, рівність можливостей, доступність, рівність чоловіків і жінок, повага до здібностей дітей з інвалідністю та до права цих дітей на індивідуальність. Важливо, що Україна визнає та підтримує ці принципи на законодавчому рівні. По-друге, значним здобутком конвенції стало нове розуміння поняття «інвалідність». Воно базується на соціальній, а не на медичній моделі. У конвенції вперше було зазначено, що інвалідність – це результат взаємодії між людьми з інвалідністю і бар'єрами, що існують в довкіллі. Якщо перенести це розуміння інвалідності на освіту, такими бар'єрами можуть бути фізична недоступність закладів освіти, тобто відсутність пандусів та ліфтів, недоступність інформації для осіб з порушеннями слуху чи зору, відсутність титрів та аудіозаписів підручників, навчальні матеріали, які важко сприймати, недостатня підготовка педагогів до роботи в інклюзивному освітньому середовищі, стереотипи, які існують щодо певних категорій осіб. Крім того, конвенція звертає увагу на освітні права дітей з особливими освітніми потребами, а саме зазначає, що держави-учасниці повинні впроваджувати інклюзивну освіту на всіх рівнях. Отже, ратифікувавши цю конвенцію, Україна взяла на себе міжнародне зобов'язання впроваджувати інклюзивність на всіх рівнях системи освіти.
Цим вона має забезпечувати право на освіту для кожної дитини. Перейдімо до національних документів. Право на освіту як одне з основних прав людини закріплено в таких документах. Насамперед у Конституції України, а також у основних освітніх законах про освіту, про дошкільну освіту, про повну загальну середню освіту, про професійну освіту та про вищу освіту. Оскільки ми говоримо про концепцію «Школа для всіх», варто розглянути тлумачення основних термінів, що стосуються інклюзивної освіти у Законі України про освіту. Верховна Рада ухвалила цей закон у 2017 році. У ньому вперше в законодавстві України представлені тлумачення основних термінів, що стосуються інклюзивної освіти. Зокрема, там є широке трактування терміну «особа з особливими освітніми потребами», про що ми вже згадували у попередньому модулі. Це поняття може стосуватися дітей з інвалідністю, дітей з порушеннями розвитку, сенсорними чи інтелектуальними, а також дітей із сімей представників етнічних чи національних меншин, дітей із сімей внутрішньо переміщених осіб. Тобто йдеться про усіх дітей, які потребують додаткової підтримки. Для дітей з порушенням розвитку зору і слуху треба змінювати процес подачі навчального матеріалу, використовувати додаткові візуальні чи аудіальні способи. Для дітей з порушенням інтелектуального розвитку треба буде спростити завдання чи дати більше часу на його виконання. Дітям із сімей національних чи етнічних меншин можуть знадобитися додаткові заняття з вивчення української мови. Перелік категорій дітей, які можуть потребувати додаткової підтримки, чималий. І він відповідає широкому визначенню інклюзивної освіти, що існує у міжнародних документах. Розуміння інклюзивної освіти в Україні, як і в усьому світі, еволюціонує. Раніше законодавство України у цій сфері стосувалося лише дітей з інвалідністю і дітей з порушеннями розвитку. Ці діти донедавна могли навчатися лише у закладах спеціальної освіти. Їхні батьки не мали можливості обирати заклад освіти для своєї дитини. А заклади загальної середньої освіти були неспроможні надати якісні послуги дітям з порушенням розвитку. Усе це порушувало право дітей навчатися разом з однолітками та проживати з сім'єю, а також право сімей на вибір закладу освіти. Проте зараз ситуація покращується. У попередньому модулі ми згадували, що в законодавстві потроху з'являється широке визначення інклюзивності. Її трактують як врахування індивідуальних особливостей дітей, які потребують додаткової підтримки в освітньому процесі. Також в освітній сфері починають визнавати, що багатоманітність – це позитивний ресурс для усіх учасників освітнього процесу.
Педагоги стають більш компетентними, не бояться навчати дітей з особливими освітніми потребами. Збільшується число батьківських організацій, які виступають за права своїх дітей. Однак стереотипи щодо інклюзивної освіти досі поширені в Україні. Розгляньмо та спростуймо найбільш популярні з них. Стереотип перший. Інклюзивна освіта – просто красива назва, і там усі учні звалені купою. Назва справді красива, але за цим терміном стоїть серйозний підхід до організації освітнього процесу. Інклюзивність означає, що дітей не просто збирають разом, а й сприяють тому, що усі вони були включеними в освітній процес і соціальне життя, тобто, щоб їхні здібності та потреби були враховані та оцінені. Для цього навчальні плани та цілі підпорядковують здібностям та потребам учнів. Важливу роль тут відіграють учителі та їхні асистенти. Вони застосовують свій досвід та знання для того, щоб кожна дитина змогла навчатися з найбільшою для себе користю. Стереотип другий. В інклюзивному підході до освіти всі учні, які мають спеціальні освітні потреби, не отримують потрібної підтримки повною мірою. Це теж міф. В інклюзивному підході є акцент на індивідуальну підтримку всіх учнів з боку вчителів. Інклюзивні заклади освіти підтримують і вчителів, і дітей. Як саме? Це може бути гнучкий розклад, додаткові послуги для дітей, наприклад, навчання з учителями-логопедами, співпраця з громадськими організаціями, спільна позакласна діяльність. Усе це допомагає вчителям підлаштуватися під потреби дітей з особливими освітніми потребами. Стереотип третій. Інклюзивна освіта передбачає, що діти будуть проводити весь час у класі. Насправді, традиційний клас – це лише одне з місць, де можуть навчатися діти в інклюзивних освітніх закладах. Практика показує, що для цього також підходять лабораторії, комп'ютерні класи, ігрові майданчики, спортзали та майстерні. Усе залежить від потреб учнів у конкретній ситуації. Інколи дитині потрібно навчатися разом з класом, іноді в невеличкій групі, а іноді наодинці з учителем або вчителькою. Стереотип четвертий. Діти з інвалідністю будуть піддаватися знущанням. У кожному освітньому закладі діти можуть дражнити один одного. Незалежно від того, інклюзивний він чи ні. Перевага інклюзивних закладів у тому, що за такими ситуаціями уважно слідкують і пропрацьовують їх спільно з усім класом. Такі випадки потрібно обговорювати відкрито, щоб постраждалі отримали підтримку, а решта зрозуміли проблему.
Досвід інклюзивної освіти показує, що за правильної організації освітнього процесу між усіма дітьми в класі панує дружня атмосфера. Стереотип п'ятий. Учителі не знають, як навчати дітей з інвалідністю. Для педагога важливо розуміти, що інвалідність – це одна з особливостей учня чи учениці. Щоб врахувати особливості різних учнів, вчителі використовують індивідуальні навчальні плани. Якщо одні діти засвоюють матеріал повільніше за інших, на це треба зважати під час планування роботи. Учителі повинні намагатися подати матеріал так, щоб він був зрозумілий усім. Стереотип шостий. Якість навчання в інклюзивних класах знижується. На практиці це працює навпаки. Інклюзивність означає індивідуальний підхід до кожного учня та учениці, а не лише до дітей з особливими освітніми потребами. Наприклад, вчителі можуть пропонувати різні форми завдань за однією темою, залежно від здібностей та потреб учнів. Хтось готує презентацію, хтось пише есе, хтось робить коротке усне повідомлення. Якщо у звичайних класах сильніші учні можуть нудьгувати, то в інклюзивних їхні особливості враховують. Таким учням можуть давати складніші завдання, що відповідатимуть їхньому рівню підготовки. Стереотип сьомий. Інклюзивні освітні заклади – це хороша ідея, але її важко реалізувати. При правильному плануванні – ні. Пам'ятайте, інклюзивна освіта не може бути індивідуальною ініціативою директорки чи вчителя. Це комплексна робота, до якої залучена команда фахівців, педагоги, дирекція школи, спеціалісти управлінь освіти, громадські організації та батьки. Якщо мати хорошу команду та від початку планувати діяльність згідно з принципами інклюзивного навчання, то людські та фінансові витрати будуть незначними. Отже, бачимо, що стереотипи здебільшого виникають через неправильну організацію інклюзивної освіти, а також через хибне уявлення про те, що таке інклюзивність загалом. Підсумуймо. Інклюзивна освіта – це забезпечення права на освіту для усіх дітей, зокрема і дітей з особливими освітніми потребами. Україна ратифікувала низку міжнародних конвенцій, якими зобов'язалася підтримувати та розвивати інклюзивний підхід в освіті. Наше національне законодавство відносно нещодавно почало трактувати інклюзивність у широкому сенсі. Але прогрес у цьому напрямі є. Діти з особливими освітніми потребами можуть навчатися разом зі своїми однолітками, а не в окремих закладах. Практика показує, що інклюзивний підхід позитивно впливає на успіх усіх учнів, і при правильному плануванні його нескладно організувати. Розуміння цього має руйнувати стереотипи щодо інклюзивної освіти, які досі існують в українському суспільстві. До зустрічі!